Привіт! Зараз хотів би коротко показати те, як додати гроші або як поповнити рахунок на Wise з якогось іншого банку. Припустимо, ви маєте аккаунт Wise, наприклад, у євро, чи в доларах, чи в будь-якій іншій валюті, і ви хочете додати кошти, поповнити цей рахунок. Зараз пройдемось в загальному, як це відбувається. Відбувається для всіх рахунків одинаково, але різні опції при цьому є. Тобто ви вибираєте рахунок, в даному випадку я знаходжуся на євровому рахунку і натискаю кнопку Add. Далі починається загальна спільна для всіх процедура. Ви вибираєте валюту, з якої будете платити і скільки саме ви хочете заплатити. Наприклад, я хочу поповнити на сто євро і я хочу платити, якою валютою також хочу платити євро, щоб було мінімально конверсій, правильно? Далі ж, коли я натискаю Continue, нам пропонує, яким саме чином я хочу заплатити. Залежно від того, яку ви валюту вибрали, тут може бути різна кількість опцій. Зазвичай опції є такі, що це є кредитні карти, є якісь мануальні трансфери чи свіфти, і ще якісь певні варіанти, як SEPA, iDEAL, Trustly і будь-які інші варіанти, то в залежності від валюти. Бачите, нам спочатку пропонує дебіт та кредит карт. Якщо ви не знаєте, що з цього вибрати, і ви збираєтесь поповняти з карти українського банку, ви можете не переживати і вибирати будь-який з цих варіантів, тому що все одно оце фі, як воно каже, сорок центів комісії, воно неправдиве. Насправді комісія буде більша, і неважливо, яку карту ви тут виберете, який варіант. Якщо ж ви берете з Європейського банку, то бажано вибрати ту карту, яка у вас дійсно є. Кредитна чи не кредитна карта. Чи карта для виплат, як в нас кажуть. І далі, бачите, тут ще є варіанти мануального трансферу. Нададуться реквізити, куди пересилати, і ви вручну зробите переказ грошей. Я не знаю, що це за варіанти, але тут пише роз'яснення для трансферів з Іспанії, Фінляндії та Естонії. Якщо вам якийсь з усіх запропонованих варіантів знайомий, тоді можете його вибрати. Зазвичай, я так розумію, ми більшості поповняємо собі з карт, то просто поширений спосіб, тому зупинимося на ньому. Коли поповняти через мобільний додаток, там є можливість поповнити через Apple Pay, але вона вже не працює з картами українських банків, наскільки я перевіряв. То ви хочете додати через Apple Pay, але воно каже, що карт немає.
Хоча насправді вони є. Це тому, що воно чомусь не хоче брати от саме наші карти. Якщо у вас є додані в Apple Pay карти європейських банків, я думаю, воно дасть вам можливість обрати одну з них і поповнити напряму через Apple Pay з мобільного додатку. Це найбільш оптимальний варіант поповнення, якщо брати до уваги карту. Інакше прийдеться ж вводити деталі карти. Наприклад, я вибираю Debit Card, і воно просить вибрати мене, чи це є карта вже збережена, якою я поповняв, чи це є нова. То тут можна ввести деталі карти. Як бачите, комісія вже помінялася. Вона може також помінятися від того, залежить, яку ви карту тут введете. І після того останнім кроком вашим буде натиснути кнопку Pay, де вас переведе на сторінку підтвердження оплати. Скоріш за все, вам в додатку Приватбанку, Монобанку, будь-якого іншого прийде якесь сповіщення чи повідомлення з кодом. Вам треба буде його ввести, підтвердити і дочекатися того, що платіж прийшов. Нагадую, при роботі з українськими банками можуть бути неочікувані ситуації. Ну, мається на увазі, які ситуації ті, що вам банк відмовить в тому, щоб переказати гроші з своєї карти українського банку на рахунок Wise чи якийсь інший закордонний рахунок, неважливо який. Тому вже дивіться самі. Ситуація з кожним днем може помінятися, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, може бути одна ситуація або інша. Тому я вже не можу сказати, наскільки, який може бути ліміт поповнення, який український банк пропустить, чи він взагалі пропустить, чи не буде проблем, бо раніше проблем до двадцять четвертого лютого, маю на увазі, таких проблем в принципі не було, платежі проходили нормально, але зараз вже просто пробуйте і дивіться. Якщо у вас європейський банк, то просто зважайте на свої ліміти, можливо, там якийсь ліміт треба буде поміняти, підвищити і тому подібне. Також, якщо ви просто не завершили оцю операцію і вийшли назад на свій аккаунт, не забувайте її відмінити, також що вона тут буде світитися як незавершена операція, тому просто візьміть, виберіть, що ви вже більше не хочете робити цей переказ, і натисніть Cancel. Для доларового, наприклад, як відбувається, так само бачите, я натискаю, і в мене зовсім інші опції. Все ще є опції з картами. Дебіт, кредит, тому чуть-чуть дорожче, тут дешевше. Ну, не знаю, я кажу ще раз, вибирайте будь-який варіант, давайте там, де дешевше. Все одно комісія буде одна і та сама для карт з українських банків, наприклад. Вибираю там, де дешевше, допустимо, натискаю Continue. І в мене, як бачите, вже зразу тут комісія помінялася. Чому помінялася? В мене вибрана вже конкретна карта.
Наразі збережена, і воно показує для цієї карти як комісія. Якщо ви візьмете нова карта і введете свою карту, воно покаже вам, можливо, комісія буде менша, більша. Аналогічно до того, що я показував з євро. Натискаємо кнопку Pay. Вам прийде сповіщення в банк для підтвердження платежу і потім нотифікація про те, що на ваш рахунок зараховані гроші. Наразі це все. Пробуйте. Дякую.